Усього за три дні я продав майже половину товару, треба замовляти ще більше. У минулому відео я купив товару на сто тисяч гривень. Це були худі Gap, кросівки Air Force та худі Stussy. Також розповів про свої подальші плани та показав живі продажі через O L X та по дропшипінгу. Я забрав чотири пари форсів, тут два сорок перших розміра, сорок другий і сорок п'ятий. Нагадаю, що замовляв я виключно ходові розміри. І далі на мене посипалось багато замовлень та пропозицій з товаром, і я почав усе розгрібати. Швиденько передивився усі позиції з кросівками, одягом та аксесуарами. Деякі відразу закинув у дропшипінг групу, а деякі замовив оптом. А саме вісімнадцять пар кросівок, п'ятнадцять месенджерів, чотири худі. Вже завтра це все поприходить. А продав за останні три дні я п'ять пар форсів, шість худі Gap і вісім позицій по дропшипінгу. Зараз буду відправляти три худі Gap, кросівки Adidas Nightball сорок другого розміру і Air Force також сорок другого через нову пошту. І ще буде одне худі Gap Укрпоштою. Зібрав весь товар і тепер все в сумку не влізає, прийдеться нести в руках. В принципі, пошта тут недалеко. Швиденько відправив п'ять замовлень, пішов на Укрпошту, щоб відправити ту нещасну кофту. Простояв у черзі більше тридцяти хвилин і там щось поламалось у комп'ютері. Потім можете не запитувати, чому я не відправляю Укрпоштою. А це замовлення погодився відправити, тому що оплатили відразу всю суму на картку. Давайте наберемо дві тисячі лайків і триста коментарів, і я відразу знімаю нове відео про товарку, в якому рандомний коментатор отримає п'ятсот гривень на картку. Цей минулий коментатор отримує грошову нагороду. Товару стало вже значно менше, трішки прибрав тут все, тому що вже завтра буде велике поповнення. А найцікавіше, як будуть продаватись месенджери, які я замовив, тому що раніше ніколи їх не продавав. Поки чекаємо оптове замовлення, швиденько розповім, як розпочати свою справу по дропшипінгу і покажу, скільки я заробив за два тижні. Дивіться уважно. Щоб розпочати власну справу по дропшипінгу, потрібно: перше, обрати нішу, в якій ви будете розвиватись. Ви можете в Гуглі або на O L X подивитись популярні запити, або ж просто піти прогулятись і подумати, що зараз актуально, що залишається актуальним вже довгий час і не згасає. А якщо ця ніша буде вам ще й подобатись, то розвиватись і працювати буде одне задоволення. Друге, знайти постачальника. Для цього можна використовувати такі платформи, як O L X, Шафа, Telegram і просто Google. Свого першого постачальника кросівок я знайшов через O L X, а вже наступні знайшли мене самі, пропонуючи свої послуги. Тут головне не здаватись і не падати духом, бо на пошуки першого хорошого постачальника я витратив більше місяця. Третє, обрати платформи, на яких ви будете продавати свій товар. Найпопулярніші це O L X, Instagram, Prom, Шафа, сайт. Кожному раджу спробувати всі ці платформи, бо тільки таким чином ви зрозумієте, як вони працюють і чи підходять для вашого товару. Четверте, розібратись з рекламою та трафіком. Найефективніший варіант — це, звісно ж, TikTok. Туди можна знімати відео про ваші товари, обігрувати різні ситуації і переганяти клієнтів у Instagram або Telegram. І, звісно ж, пробувати всі можливі види просування на інших платформах, щоб знайти ідеальну формулу і далі стабільно її використовувати. І п'ятий пункт — створити впізнаваність бренду. Якщо ви хочете постійно розширюватись і рости у своїй ніші, то на початку потрібно приділити увагу назві, яка має Виділятись і обов'язково запам'ятовуватись, і елементам дизайну, щоб ваш магазин не виглядав як тисячі інших. І пам'ятайте, що потрібно пробувати, помилятись і вчитись на помилках, бо тільки таким чином ви зможете добитись бажаного результату. Деякі люди тестять десятки ніш, поки не знайдуть підходящу, в якій потім досягнуть великого успіху. Фух. Кожен ранок, коли я маю забирати товар, у мене починається з дуже хорошим настроєм. Мені завжди так цікаво, як виглядають кросівки, месенджери, кофти вживу. А ще цікавіше, як вони будуть продаватись і скільки можна на цьому заробити. Я зараз буду відправляти дві пари форсів сорок п'ятого та сорок п'ятого з половиною розміру новою поштою. Далі худі Gap через Укрпошту і заберу свої оптові замовлення. З однієї пари форсів я отримую тисячу сто сорок гривень, якщо продаю через O L X, і сімсот сорок гривень, якщо продаю через дроп-групу. А з худі Gap двісті-триста гривень, якщо продаю через дроп-групу, і п'ятсот-шістсот, якщо продаю через O L X. Йду на пошту і розумію, що мені ще ж потрібно буде перевірити весь товар, перерахувати і досунути на квартиру. Для початку відправив худі Gap через Укрпошту і пішов на нову, щоб відправити форси накладеним платежем. Далі отримав свої посилки і буду швиденько перевіряти, і частинку з цих кросівок я відразу відправляю оптом. Це п'ять кросівок Nike Quest три. Купили їх через мою дроп-групу. На цей раз посилки трішки менші, але забиті товаром. Тоді суну їх додому і буду розпаковувати. Відкриваю перший ящик, і тут месенджери від бренду Puma. Замовив їх я тринадцять штук, купив по чотириста п'ятдесят гривень за один. А буду продавати по шістсот п'ятдесят у дроп-групі і по вісімсот п'ятдесят на O L X. Дійсно дуже цікаво, як вони будуть продаватись, тому що замовляю їх вперше. Далі у нас повернення худі Gap. До речі, повернень в мене зараз менше десяти відсотків, це хороший показник. Два худі Gap синього кольору і два червоного кольору. Ще два месенджери тільки від бренду Adidas, кросівки Adidas Forum та повернення. Форумів я замовив три пари. Доволі багато товару, зараз подивимось детальніше. Найцікавіше, як будуть продаватись месенджери, тому що худі та кросівки я точно знаю, що продам. На месенджерах середній прибуток триста гривень. Розмір якраз підходить, щоб все необхідне влізло і виглядає мінімалістично. Месенджери Adidas теж виглядають гарно, але трішки менші. Їх я закупив по триста п'ятдесят гривень, а буду продавати у дроп-групі по п'ятсот п'ятдесят. Для початку викладу цей товар собі в Telegram, подивлюсь тиждень, і якщо якісь товари будуть погано йти, то додатково викладу ще на O L X. А кросівки Adidas Forum я купив по тисячу чотириста п'ятдесят гривень, а буду продавати по тисячу дев'ятсот п'ятдесят. У другому ящику тільки кросівки, замовляв я їх у постійного постачальника Сергія. Все взуття тут оригінальне та нове, але без коробок. Відповідно, ціни значно нижчі. Постачальник поклав додатково звичайні коробки, в які можна буде пакувати перед відправкою. У цьому наборі кросівки від брендів Puma, Adidas і Nike. Разом дев'ять пар, завтра ще заберу дві пари, які приїдуть окремо. Найцікавіше для мене буде порівняти, як продаються дешеві старіші моделі в порівнянні з форсами. Тому що форсів я замовляв багато розмірів і лише в одному кольорі, і розлітаються вони на ура. Фотографуємо товари вже завтра побачимо, як люди цікавляться і, можливо, вже будуть якісь замовлення. Після розпаковки заносив ці кросівки Філа, які лежать в мене вже більше року, хотіли їх купити зі Львова, але, на жаль, не підійшов розмір. Зараз буду записувати весь товар у бухгалтерію, перевірю наявність і красиво поскладаю. Так все виглядає значно краще. Товару з минулого відео побільшало і в моїй кімнаті стає тісно. Зранку отримав замовлення на Nike Air Force сорок два з половиною розміру та Nike Court Royal через O L X. Одне худі Gap І одне замовлення через дроп-групу. Нагадаю, що в моїй дроп-групі можна замовляти як для продажу, так і собі. Хороша можливість купити оригінальні кросівки або одяг за низькими цінами. Посилання на свою дроп-групу залишаю в описі. Йду відправляти посилки, а чистий прибуток за два тижні склав п'ятнадцять тисяч п'ятдесят дві гривні. В принципі, нормально, але потрібно більше старатись. І ще заберу дві пари кросівок, які вчора не приїхали. Дуже надіюсь, що сьогодні будуть замовлення на товар, який прийшов вчора. Форси відправляються до нового власника. Також приємно отримувати такі повідомлення після продажу. Забрав ще дві пари кросівок від постачальника, в якого замовляв кросівки без коробок. Це дві пари жіночих найків. Темні купив за тисячу шістсот гривень, а буду продавати приблизно за дві тисячі двісті. А рожеві купив за дві тисячі двісті, а буду продавати за три тисячі гривень. Люди вже потрохи цікавляться месенджерами і новими кросівками, але поки що не замовляли. Зачекаю до вечора. А ви слухайте уважно, що я розповім. Товарку завжди можна і на початку класно поєднувати зі звичайною роботою. Швиденько розглянемо три приклади. Перший – Тарас, це я. Коли мені було сімнадцять років, я працював барбером і за рахунок цього зміг за декілька місяців назбирати вісім тисяч гривень і вкласти їх у свою справу, а саме купівлю оригінальних шкарпеток оптом. Потім постійно реінвестував прибуток з шкарпеток, докидував частинку з зарплати. І вже за деякий час, коли замовлень було багато і я зміг забезпечувати себе і відкладати кошти за рахунок товарки, я звільнився зі звичайної роботи. На початку шляху такий метод зменшить ваші ризики. І великим плюсом є те, що ви зможете інвестувати більші суми і почуватись впевнено. І не обов'язково йти на фізичну роботу, це може бути якась справа у інтернеті. Другий приклад – це Дмитро, тренер по футболу у ДЮСШ Рух. Паралельно він продає оригінальні кросівки у інстаграмі та на о ел ікс, від чого отримує задоволення і хороший додатковий дохід. Слова Дмитра, над якими кожному варто задуматись. Шкодую, що раніше не спробував. Для мене це як гра, де ти маєш все розвивати, кожну деталь. Я думаю, кожен після цих слів, хто сумнівався, чи розпочати зараз власну справу, має підняти свою п'яту точку і піти скласти план по товарці і відразу його реалізовувати, щоб потім не шкодувати про це. До речі, фото у інстаграмі та на о ел ікс дуже запам'ятовується, я б сказав, що це жирний плюс. Задумайтесь, наскільки це круто, коли займаєшся улюбленою справою, кайфуєш і додатково отримуєш заробіток. Третій приклад – Артем, який працює фотографом і паралельно продає кросівки. Інстаграм-сторінка виглядає дуже круто і стильно. До речі, за рахунок таких фотографій можна дорожче перепродавати кросівки. І живі професійні фото завжди викликають більше довіри. Також Артем збільшує продажі за рахунок Ютубу. Робить обзори на кросівки, які сам продає, і я скажу, що це дуже крутий варіант. Тому що люди, шукаючи вже потрібні кросівки, натрапляють на відео Артема, де побачать їх зі всіх сторін та почують про плюси цих кросівок. У багатьох випадках вміння від професії може дуже забустити початок власної справи. У випадку Артема він може робити професійні фотографії або круто знімати відео. У моєму випадку це спілкування та комунікація з людьми. І пам'ятайте, що магазини з кросівками – це приклади, можна продавати безліч іншого крутого товару. І давайте повернемось до замовлень, які я за сьогодні отримав. Перші – це кросівки Puma, які я купив за тисячу шістсот гривень і продав через дроп-групу за тисячу дев'ятсот дев'яносто. Другі – це п'ятсот п'ятдесят New Balance, з них я отримав всього триста гривень профіту. Далі Форси і Hoodie Gap, з цих двох позицій тисячу гривень профіту. Відправлятиму через нову пошту. Пересувати частину замовлень допомагає такий пакет, який я замовляв у ПРОФІПАК.
Постійно там замовляю пакувальні засоби. Посилання залишу в описі. Останні три дні мій прибуток за день складає близько двох тисяч гривень, і всі зароблені кошти я вкладаю у купівлю нового товару. Тому якщо ви продаєте оригінальні кросівки, одяг або аксесуари, я готовий розглянути ваші пропозиції. А завтра я спробую викласти месенджери оптом і створити бокс з кросівками, щоб відразу продати багато товару і отримати хороший прибуток. Для чого продавати оптом і складати такі набори? Купуючи багато товару за перших декілька тижнів, я продам половину або навіть більше. Але і будуть такі позиції, які можуть залишитись довше і не продаватись місяцями. Щоб вони не втратили свою актуальність, можна їх скомбінувати з іншими хорошими кросівками у одному наборі і поставити фіксовану ціну за набір, яка буде вигідною для обох сторін. Таким чином вдасться заробити хороші гроші в моменті і позбутись пар, які завалялись. Зранку сталася одна прикра ситуація з п'ятьма парами, які я відправив оптом. Я сказав, що вони будуть в коробках, і вони були в коробках, але без верхньої кришки. Хоча з самими кросівками все було супер. В цій ситуації винен тільки я, що не попередив про такий нюанс з коробками і запропонував компенсувати частину коштів. Не повторюйте моїх помилок і перед відправкою все детально проговорюйте. А я вже склав набір з кросівками, тут п'ять пар, які я викладу за чотири тисячі п'ятсот гривень. Мені це буде вигідно, бо я і отримую профіт, і продам деякі пари, які довго залежались, і продавець зможе їх продати через свою платформу. Викладаю месенджери оптом п'ять штук по п'ятсот п'ятдесят і десять штук по п'ятсот двадцять п'ять гривень. Якщо купляють п'ять месенджерів, я отримую п'ятсот гривень профіту, а якщо десять, то сімсот п'ятдесят. Я тільки виклав оптові набори і посипались повідомлення за них, я надіюсь, що швидко вдасться їх продати. А ви перевіряйте, чи підписані на мій канал, і дивіться минулі відео про товарку.